Пані Ірина переїхала до Кривого Рогу з Херсону в грудні двадцять другого року. У звільненому обласному центрі мешкала буквально за двісті метрів від річки Дніпро. З моменту деокупації правобережжя почались постійні обстріли, і тоді жінка вирішила залишити Херсон. Про центр підтримки В П О в Кривому Розі дізналась від знайомої. Каже, як такого раніше не мала досвіду шиття та закрою.
Не мала тут, тут здобувала. Я тільки полосочку, може, стара машинка була вдома і все. А тут трошки вчусь, я ще не навчилась, ну, багато дівчат вже трохи знають і вдома тут удосконалюють своє. Я тиждень тільки хожу, шість занять була, то, то тільки вчуся. Ну і машинки ж такі, що це ж промислові, надо, надо навик. Люди місяцями вчаться цьому.
Справі шиття та закрою нових мешканок Кривого Рогу з різних регіонів України тут навчає пані Наталя. Майстриня і сама займається цією справою ось вже більше тридцяти років і тому знає абсолютно всі тонкощі та секрети процесу. Разом із підопічними шиють простирадла, наволочки на подушки, нижню білизну. Вже далі передають усе до населених пунктів звільненої Херсонщини.
Вони тут забуваються, вони кожна кажуть: "Боже, як швидко время пройшло, ми навіть не думали, що воно так швидко пройде". І приходять, некоторі остаються на втору смену, якщо пуста машинка, остаються, вони сидять до повноцінний робочий день. І кажуть: "Ми хочемо допомагати, ми хочемо бути корисними".
А окрім нових вмінь, тут дієву психологічну поміч надають новим криворіжцям з числа вимушено переміщених осіб, які залишили свої домівки через активні бойові дії та російську окупацію. Причому працюють як з дорослими, так і з малечею, аби військове лихоліття в майбутньому не далося взнаки їм.
Їм потрібно між собою познайомитися, бо люди то, що різних вікових категорій, різних соціальних груп, із різних міст, і у кожного своє горе. І треба зрозуміти, що їх поєднує, щоб дати їм якось адаптуватися. Тобто у нас тут є теми і візитівочка, вони один про одного розказують, і панічні атаки, як адаптуватися, як замотувати, як, як мати якусь, ми, ми їх мотивуємо, як зняти стрес, як допомогти іншим.
Свою роботу цей проєкт розпочав на початку червня. За цей час його учасницями стали вже більше п'ятдесяти нових криворіжанок з числа В П О. Людям повертають впевненість в собі та своїх силах, дають новий фах та професійні навички.
Навчаючись тут, вони мають таку змогу отримати допомогу від психолога. Це таке навчання, котре можна десь приблизно від трьох днів до тижня знаходитись тут, але жінки у нас такі щасливі, такі е, задоволені цим навчанням і допомогою, що вони просять: будь ласка, можна ще у вас знаходитись, їм, їм це допомагає, адже вони відчувають себе потрібними.
Якщо ви також бажаєте долучитися до проєкту і здобути нові чи освіжити старі знання шиття чи закрою, всю детальну інформацію, де та як ви можете доєднатись до когорти швачок, можна зробити за номером телефону, який ви бачите на своїх екранах. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.